Бажаємо здоров'я! Я командир одного із розвідувальних підрозділів сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, яка виконує бойові задачі на Pokrovsk напрямку Донецької області. Декілька днів тому ми звернулися до громадських та благодійних організацій, волонтерів з України та усього світу. Сьогодні я отримав захисні сітки для захисту наших бойових позицій, техніки та військових від ворожих F P V-дронів. Щиро дякуємо громадській благодійній організації «Я допоможу» з міста Одеси в особі її директора ЗЛАТІНА Олександра Юрійовича, Борису ГОЛОДЕНКА, Максиму ЛЕВЕНДА та громадській організації ХЄЛП ЮКРЕНИАН БЄМК ЮНАЙТЕД КИНГДОМ. Все буде Україна! Разом створюємо майбутнє! Разом до перемоги! Слава Великобританії та усьому вільному світу! Слава Україні! Героям слава!